Привіт, малята! З вами знову я, ваш логопед Аліна. Сьогодні ми теж будемо грати в ігри зі звуками. Але до нас попросився один гість. І хто саме, ви дізнаєтесь, якщо правильно відгадаєте загадку. Слухайте уважно. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче. Довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Гусак! Так, саме гусачок попросився до нас в гості. Заходь!
Усім привіт-привіт!
Ой, ти такий гарний! Пір'я таке біле і так виблискує, такий гладкий.
Я такий гарний, бо дуже люблю кукурузку. Аліна, ти хотіла щось запитати.
А скажи, гусачок, коли я була маленька, я дуже боялася гусаків. Та зараз теж трішечки боюсь. Ви так страшно шипете? Скажи, навіщо ви лякаєте людей?
То ми так їсти просимо.
Ой, а зараз ти зашипів, це ти теж їсти хочеш?
Да-да-да-да-да.
А, то зараз ми тебе нагодуємо, а заодно зіграємо в гру. Гра називається «Нагодуй гусачка». На екрані будуть з'являтися зернятка. Зерня соняха, гороха, гарбуза, кукурудзи, яку так любить наш гусачок. Ваше завдання. Як тільки ви побачите зернинку кукурудзи, миттю гукайте гусака його голосом. Г, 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 Г. І він прилетить за нею. Ану, спробуйте як гусачок. Ой, у вас класно виходить гелготати. Тож, 1, 2, 3, почали.
Ой, молодці! Всі зернятка скормили гусачкові, дуже уважні.
Малята, а я для вас теж гру придумав.
Ану ж розкажи.
Усі знають, що найм'якіші подушки роблять із гусиного пір'я та пуха. Давайте і ми, малята, зробимо подушечки.
А, дуже цікава гра. Будемо робити подушки. І дійсно, гусачок підготував для нас пір'я. Наше завдання – розкласти його по подушках. На кожній пір'їні намальований предмет. Якщо його назва починається на звук Г, кладемо цю пір'їнку у синю подушку. А якщо його назва закінчується на звук Г, то кладемо цю пір'їнку у рожеву подушку. Запам'ятали? Тож, починаємо розкладати пір'їнки. І так, перша пір'їнка. Пиріг. Куди покладемо? Так, у рожеву подушку. Круг. Куди покладемо? У рожеву подушку. Гусінь. Куди кладемо? У синю подушку. Гайка. Куди кладемо? У синю подушку. Хот-дог. У рожеву подушку. Горіх. У синю подушку. Гітара. У синю подушку. Потяг. У рожеву подушку. Ланцюг. У рожеву подушку. Герб. У синю подушку. Ой, молодці! Усі пір'їнки правильно розклали. Дякую тобі, гусачок, за таку цікаву гру.
Мені теж сподобалось з вами грати.
Ой, ну якщо сподобалось з нами грати, то залітай до нас ще.
Обов'язково прилечу.
А тепер, на жаль, прийшов час прощатися. Тож, бувай! Грати не забувай!